Перемога зі скандалом. Музей скансен історії сільського господарства Волині тепер належить Луцькій громаді. Міськрада нарешті отримала усі сорок дев'ять активів закладу, які належали колишньому директору і засновнику музею скансену Олександру Середюку та співзасновнику Тимофію Янко. Таке рішення, кажуть в мерії, дозволить зберегти колектив та й сам туристичний об'єкт.
Вони авансом вийшли для того, щоб розблокувати роботу музею, дати можливість нормально працювати, ну і в майбутньому розвиватися.
До такого авансу вдалося досягти завдяки розголосу діянь Середюка у ЗМІ.
Олександр Миколайович зрозумів, що є підтримка, типу, так, і не, і, як кажуть, не в його користь. Якщо б він залишався в засновниках, він також мав би фінансувати музей згідно штатного розпису. Ну, і взагалі, якщо ми говоримо про комунальний заклад, то в комунальному закладі немає, ну, якби бути фізичних осіб. І це всі прекрасно розуміли, але він, ну, якби, до останнього не хотів на це погоджуватись.
Зі скандалами у ЗМІ, блокуванням загальних зборів і навіть фінансовим доїнням музею, але таки погодився, каже Роман Ковальчук. Нагадаємо, маючи майже половину активів музею скансену, Олександр Середюк всіляко намагався нібито паралізувати роботу закладу і навіть тероризував нинішнього очільника музею, в тому числі і Луцькраду. Адже через частку колишнього директора музею будь-яке рішення по розвитку комунального підприємства не можна було прийняти без його згоди. Тепер же, коли Луцькрада стала повноцінним засновником музею скансену в Рокинях, заклад таки матиме майбутнє, стверджує міський голова.
Сьогодні робота музею розблокована, ми передбачаємо вже кошти на то, на те, щоб виплатити людям заробітну плату, тому що з квітня місяця вони сиділи без заробітної плати через позицію тих приватних осіб, які були співзасновниками музею. На наступний рік також будемо передбачати фінансування.
Зазначимо, що раніше звучала інформація, що Олександр Середюк хотів за свої сорок п'ять активів музею не менш ніж три з половиною мільйона. І хоч нині частку Середюка вдалося отримати авансом, втім перемовини щодо грошей, каже Ігор Поліщук, досі тривають.
Ті суми, про які він говорив раніше, про три з половиною мільйони, абсолютно очевидно, що ми не можемо такі суми виділяти, тому що це не коштує стільки. От якусь компенсацію, можливо, за інтелектуальні права ми йому відшкодуємо, однак однозначно, що це не буде такою сумою, про яку він говорив.
А поки перемовини щодо суми тривають, і в Луцькраді, і в Скансені можуть видихнути. Бо найближчим часом працівники музею отримують зарплати, які чекали ще із квітня. А міська рада зможе законно фінансувати, а відтак і розвивати цей туристичний об'єкт. Анастасія Качина, Василь Марищук, Дмитро Сердюк, дванадцятий канал.